Потрібно змінити харчові звички, якщо хочете скинути зайві кілограми. А я їх скинула аж двадцять п'ять. Це мій обід. Я сьогодні без сніданку встала в п'ятій ранку, зайнялася своїми справами і забула поснідати. Амарант, два яйця, огірок, маленький томат, шматочок лосося малосоленого, три фініка, пів запеченого яблучка, зелений чай і, як завжди, водичка. А я нагадаю вам, що я скинула двадцять п'ять зайвих кілограмів і вже багато років тримаюся в одній вазі п'ятдесят два кілограми, зріст сто шістдесят. Їм, що хочу, коли хочу і скільки хочу. Секрет криється у слові «хочу». Тому хочете бути в гарній формі, з міцним імунітетом і мати багато енергії, приходьте до мене на мій антимарафон. Це абсолютно не марафон, не плутайте, тому що там я допомагаю людям зрозуміти, що ж таке їжа і що таке мозок.